Як дістати з води монету, не замочивши пальців? Спочатку я поклала монету на велику плоску тарілку. Згодом налила стільки води, щоб вона покрила монету повністю. Для проведення досліду необхідний ще стакан і кілька сірників, уткнутих в пробку. Я запалила сірники і накрила їх стаканом, не чіпаючи при цьому монетки. Коли сірники згасли, стакан наповнився димом, а потім під ним зібралася уся вода з тарілки. Монета залишилась на місці, і я із легкістю узяла її, не замочивши пальців. Що ж сталося у склянці? Чотири сірники, які ми запалили, добре розігріли повітря навколо. Це гаряче повітря ми замкнули згодом у склянці. Для горіння зрозуміло, що потрібен кисень. А під склянкою він скінчився майже миттєво, тому сірники швидко згасли. Розпалене повітря почало остигати і, відповідно, зменшуватися в об'ємі, адже обсяг газів дуже значною мірою залежить від температури. А от тиск всередині склянки почав стрімко падати, і вода з тарілки заповнила порожнє місце. Можна сказати іншими словами. Тиск у склянці впав нижче за атмосферний, тому атмосферний тиск за межами склянки змусив воду переміститися всередину.